Так, дивіться, я завжди говорю, хто перший виступає, тому трошки важче, тому я сьогодні виступаю перший, якщо буде у вас можливість підтримати трохи хлопців, які будуть після мене, щоб не така велика різниця була. Так, дивіться, ну що, вже це є зима, та вже 1 грудня, або просто початок зими, і сніг, відчувається цей новорічний настрій. І ще традиційно кінець року – це період, коли люди підбивають підсумки минулого року і планують собі якісь цілі, записують на наступний рік. Я вирішив теж бути в тренді, виписав собі цілі на наступний рік. А щось дивлюсь, погладити пса патрона, поміняти долари, бляха. Дивлюсь, то не цілі, то, чесно, якісь дроби, бляха, я навіть не знаю, якісь куски. Але я потім собі подумав, ну, якщо чесно, мені от, ну, на наступний рік, крім перемоги і смерті пілота оцього міга, більше особливо нічого не треба в житті. Та, і тут ще, як назло, ця чорна п'ятниця, знаєте, коли тобі все пробують продати, то що тобі не треба. Чорна п'ятниця, або які ще називають День геноциду сірих гномів з Юска, знаєте? <laughs> Знаєте, ну, цього року цих гномів просто якась навала, якщо чесно, я не знаю. Минуло теж? Але я ж не звертав увагу раніше. <laughs> І ну, мені здається, скоро з'явиться нова трилогія Пітера Джексона «Володар кілець і гнома з Юска», де гноми з Юска будуть битись проти орків з близенько. Ну, мені здається, вони вже настільки популярні. Мої знайомі вже 7 таких гномів вдома, 7 гномів. І вона ще кожному дала ім'я Нестор, Олексій, Галина. Я приходжу до них в гості, а Нестор б'ється з Олексієм, бляха. Я кажу, наш тобі стільки гномів? Ну, типу, для чого аж 7? Вона каже, ти не розумієш, вони просто приносять радість і щастя в дім. Я дивлюсь, Олексій душе Нестора вже ззаду. Щось не поділили з Галиною. Коротше, жесть. Ну, мені здається, що скоро з'явиться новий хіт. Хто тримає цей район? З Юска гном, з Юска гном. Хто крутіший за айфон? Нестор гном, Нестор гном, по-любому. Вже можна випускати, вже це буде в трендах. Я просто пам'ятаю, у мене в дитинстві Чорна п'ятниця – це був день, коли батьки приходили і казали, збирайся, завтра в суботу їдемо копати картоплю. Це Чорна п'ятниця для мене була. А зараз Чорна п'ятниця – це от коли одна половина людей стоїть в черзі за плазмою, друга половина в черзі за мультиваркою і третя половина в черзі за айфоном, знаєте? Іменно третя половина, бо люди, які живуть на знижках, вони впевнені, що 1 + 1 дорівнює 3. Щось я забув. <laughs> А, згадав. Чорну п'ятницю. Я купляю собі на Чорну п'ятницю тільки комп'ютерні ігри. І от в мене тоді чорна субота, чорна неділя, і ще чорні 2 тижні, бо по роботі нічого не встигаю. Я така людина, дуже люблю комп'ютерні ігри. Я на Оппенгеймер пішов тільки через те, що думав, що там щось буде про доту в тому фільмі, <laughs> знаєте.
І хтось може в залі подумати, купляє комп'ютерні ігри, прям купляє, нафіга, якщо є торренти. Але мені здається, що за будь-який контент треба платити. Я так думаю, що за будь-який контент треба платити, крім оцих сторіс, де рука і дорога, знаєте. За цей контент, мені здається, треба не платити, а судити. Зняв таку сторіс в машині з рукою, 15 суток. Додавши надпис «Mood Aesthetic», відрубати руку. Мені здається, це буде нормально. Недавно прочитав в інтернеті, що в Яремче, знаєте, Яремче відкрили Макдональдс. А Яремче – це, ну, невеличке містечко, там навіть не живе 10 тисяч людей. Я собі думаю, що далі? У мене в селі відкриють Макдональдс, бляха. Ой, добрий день, Оксанцю, запиши мені в зошит 2 Big Tasty. <laughs> Типа таке. Картоплю брати будете? Та ні, ми вже посадили. Ну, реально, Макдональдс, ну, в маленькому місті. Мені здається, в мене в селі Макдональдс по-любому би і так не прижився. Ну, тому що в селі, ну, не приживається то, де не наливають, знаєте. <laughs> Ну, подумайте самі, навіть в церкві деколи наливають час від часу. Макдональдс точно би не прижився. Єдиний їхній шанс – це якщо, ну, якийсь чуть-чуть ребрендінг Happy Meal зробити. Happy Meal, щось таке, знаєте, іграшка для неї, чекушка для нього. Там. Єдиний шанс для Макдональдса. І цікаво, чи після Макдональдса прийдуть якісь інші кити великого бізнесу в Яремче. Ну, там, чи там відкриється, наприклад, Starbucks, там, Zara або Чарка до свята, щось таке. Залетить щось з великих брендів туди. <clears throat> Непонятно. Мені недавно прислали вірус. Прикиньте, 21 тисячоліття прислали вірус мені в Фейсбуку. Фейсбуку вірус. Дайте цей вірус, хресна називається. <laughs> Або відправляєш нам $100, або ми заберемо всі сердечка з-під фоток з Пасхи. Ну, який вірус Фейсбуку? Хто це розробляє? І сам текст вірусу виглядав, типу, це часом не ти в фільмі? І посилання на фільм. Вам теж приходило таке? Ну, на кого це розраховано, бляха? Це часом не ти? <laughs> Це часом не ти в фільмі? Бля, може і я в натурі. <laughs> Типа, я не забув, що я знімався в фільмі, чи там... Як, хто має на це клікнути? Мені здається, єдина людина, яка на це клікне, це Горбунов. Знаєте, Юра... <laughs> Він реально може забути, може, і він... І мені здається, навіть якщо він клікне в той вірус, то він і там буде, бо він всі херні знімається. Всі херні. І, ну, типу, реально в Фейсбуку, ну, ці люди, які придумають ці віруси, ну, вам треба трошки попрацювати над своєю цією якоюсь подачею, тому що, ну, що це за підхід початку 2000-х? Щоб на ваш вірус клікали зараз, ну, треба якийсь мати цей, бути в трендах. Наприклад, там замість чи часом не ти в фільмі написати там Ірина Фаріон злила результати ЗНО в інтернет. Що таке? Або там Андрій Озарків забув слова «Бог ся рождає».
Щось таке молодіжне, вірусне треба. Таке, щоб цепляло. Так, згадав, до речі, за шахраїв в інтернеті. Недавно прочитав новину, що на Одещині правоохоронці зловили фальшивомонетника, який підробляв 500 гривневі купюри за допомогою фломастерів і олівців. Фломастерів і олівців. Хто цей Пікассо? Я не знаю. Хто цей Рембрандт сучасності? Ну, я в дитинстві знову за допомогою фломастерів хіба спирт нюхав, я не знаю. Як це взагалі можливо? Мені цікаво, як його зловили. Типу, приїхала поліція з іграшковими пістолетами, закували його в пластикові наручники, посадили на велик і з криками «Віу-віу-віу!» Відвезли в штабік, бляха, там йому зробили кропивку. І він всьому зізнався. Серйозно, що ти фломастерами підробляв гроші, бляха. Мені здається, єдині гроші, які можна підробити з нових фломастерів, це купони. Знаєте, пам'ятаєте купони? Ясно. Для тих, хто народився після 2000-х, купони – це такі гроші, які були до гривні. Окей, айтішники. Айтішники, гривні – це ті гроші, на які ви міняєте долари. Так, купони – це гроші, які були до гривні, здається, до 96-го року, і у них була одна особливість. Вони дуже сильно знецінювались дуже швидко. І ви можете подумати, що назва купони походить від того, що за них можна було щось купити. Це не так, купони через те, що їх була купа. Реально була велика купа. І щоб ви собі розуміли, шоколадка «Світоч» коштувала 100 тисяч купонів на той час. І книжка «Як заробити свій перший мільйон». Та вона би складалася з одного речення: продайте 10 шоколадок «Світоч». Щоб ви розуміли собі, щоб купити буса за готівку, треба було б наймати буса, щоб привезти готівку. Такі десь приблизно були купони. Але як би там не було, яка би це не була погана валюта, все рівно викликає якісь такі теплі спогади в мене. Пам'ятаю, теж така зима, дідо розпалює купонами п'єц. І якось так тепло стає. Та, і в кінці хотів би вам передати частку цього теплого настрою перед святами і побажати, щоб кожного року напередодні Різдва у Львові з'являлося особливе пиво. Темне, як зимова ніч, і веселе, як коляда. Львівське різдвяне, традиційний початок свят. Львівське, зв'яжіться зі мною. Все, всім гарного вечора, дякую.